Свого тягаря поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає, Він ніколи не дасть захитатись праведному. А ти їх, Боже мій, поскидаєш до ями погибелі, люди чинів кривавих й обмани, бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини, а я покладаю надію на тебе. Давидова упевненість звучить тут у його пораді святим звірити свій тягар на Господа. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Бог повіки не полишить праведних. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам Бог сказав: я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Проте він знищить кровожерних та лукавих, які гноблять праведників. Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні у їхній середині.